Виконуємо номер сімсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть зручним способом і два завдання. Застосуємо до першого виразу формулу квадрат суми. У нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Тому отримаємо квадрат суми тридцять шість і чотирнадцять. тридцять шість додати чотирнадцять, це буде п'ятдесят. п'ятдесят у квадраті – це дві тисячі п'ятсот. Завдання друге. У нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому подамо як квадрат різниці сто сімнадцять і сімнадцять. сто сімнадцять відняти сімнадцять – це буде сто у квадраті. сто у квадраті отримаємо десять тисяч. Номер сімсот двадцять три із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка шість із підручника Математика сім виконано.